Ти відчуваєш, що щось тобі заважає. Ти ніби все робиш правильно. Читаєш, медитуєш, працюєш над собою. Але в якийсь момент стоп, глуха стіна. І знову все по колу. Я займаюся практикою виявлення сутностей у людях. Це не те, що ти собі уявляєш із фільмів. Це не містика, це енергетична реальність. Сутності приходять тоді, коли ти був ослаблений, коли ти втратив віру, коли впав у зневіру, коли ти сам без підписів паперів дав їм дозвіл увійти. І якщо ти дійсно хочеш дізнатися, чи живе в тобі сутність, починати потрібно з карпатської терапії. Бо саме на, кар... на курсі карпатської секретів все починається проявлятися. Ми починаємо зі сну, з нервової системи, з пам'яті. Ми наводимо порядок, і саме тоді все зайве вилазить. На другому місяці ти вже сам будеш готовий говорити на тему сутностей. Ти сам все відчуєш. А моє завдання – пройти з тобою цей шлях, показати, хто в тобі сидить, яку угоду ти підписав, який урок тобі принесли, і навчити тебе розірвати ці контракти. Дехто навіть дякує своїм сутностям, бо вони навчали, але все має свій час. І якщо настав час прощатися з цими, тоді вперед. Це і є оновлення, це і є очищення, це і є твоя справжня трансформація. Скільки разів ти хотів почати все з понеділка? Скільки разів ти купував собі новий одяг, міняв машину, оточення, але нічого не змінювалося? Бо ти віз із собою старий багаж, старі програми, старі контракти. Це так само, як ти взяв собі нову машину і везеш за собою цілий прицеп зі старими речами. Карпатська терапія – це дорога, але вона швидша, ніж ти думаєш. Місяць, два, три, і ти вже не впізнаєш себе. Це не магія, це робота. Справжня. Напиши мені, якщо ти готовий. Якщо ти готовий, ми розпочнемо цей шлях. Я на зв'язку.